Друга частина домашнього завдання сьогодні е, по фізичній культурі е, сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Будь ласка, діти, е, я кину вам е, в другій частині посилання е, про, про е, змагання у жонглюванні футбольним м'ячем. Будь ласка, будьте бу- дуже уважні, прочитайте правила і прийміть обов'язково участь. Ще раз кажу, не, е, це не за желанням, обов'язкова участь. Той, хто прийме участь, я по е, предмету фізична культура обов'язково вам е, оцінку буде вище. Е, будь ласка, обов'язково прийміть участь у жонглюванні м'ячем. Е, там нема ніяких особливостей, м, е, дівчата або хлопці. Е, в посиланні під цим відео я е, більш, е, більш е, які правила для прийняття участі і декілька вам кину мотиваційних відео. Як е, покажу, як наші учні е, ну, жонглюють м'ячем. Це можуть робити усі. Телефон, м'яч, вулиця. Все, що потрібно. Все, будьте здорові, до інших зустрічей, бувайте, на все добре, не хворійте і займайтесь фізичною культурою. Па-па, до побачення, на все добре.